Привіт всім, хто скинув денежку після вчорашнього відео. А з усіма іншими я не розговарюю. Ну, коротше, це вже тридцять перша серія притульчастих блуднів, і ви мене поставили в неудобне становище. Бо я вчора весь вечір різала корминки напополам. Бо розказувати моїм притульчатам, чому в нас на місяць всього три мішки корму, було вище моїх сил. Але щоб не вдаватись в крайнощі і не різати корминки на три частини, я вирішила спробувати прилаштувати хоча б частину моїх притульчонишів. Тому написала одній родині в інстаграм, щоб вони приїхали і просто так подихали притульчастими запахами. А сама кажу, ну ви дивіться, який парубок маленький бігає. І все при ньому, і шльойка, і корм я вже спакувала з собою. Ну, це вам так, інформація на подумать, кажу. А сама вчора півночі куклу вуду робила і заговорювала миску з водою. І, кажеться, потрошку почало спрацьовувати. Бо Віліка трошечки закохались. Але Вілік спочатку не дуже хотів з ними контактувати, а потім почув, що корму нема. І не повірите, щось зразу пішов на контакт і почав намагатись сподобатись. Хоча мій приворот і так спрацював, і він їм і так подобався. В один момент в його глазах було написано: «Яна, отойди і зроби вигляд, що ти мене не знаєш». Ну, коротше, ми домовились з родиною, що Вілік поїде до них на перетримку, а далі вже все буде в його лапках. Але ми дуже сподіваємося, що все буде добре, і це його родина. Але мій приворот, як вияснилось, спрацював не тільки на Віліка, тому що також приїхали познайомитись до Лейли. І вона зі словами «ну що, бродяги, де припаркована моя машина», помчалась вдаль. Її мама ще в інстаграмах побачила, яка Лейла прелість, але при зустрічі переконалась в цьому. Потім Лейла продемонструвала, як, якщо що, можна дивитись в очі, щоб збирати гроші під церквою. На неї вдягнули шлейку з запахом багатой жизни. Вона теж сказала: «Я не сделай, пожалуйста, вид, що ти мене не знаєш», і відправилась в своє нове життя, де буде жити зі своєю люблячою мамою і обіцяє бути слухняною булочкою. Отакий видався замечательний субота. Я неабияка радая. Дякую за перегляд всім, хто скинув денежку. А від всіх інших чекаю репост і коментар.